У Харкові, де досить нервово сприймають знищення насаджень після протистоянь у Центральному парку у дві тисячі десятому році, у саді Шевченко та Саржиному Яру, які намагалися частково забудувати, шириться соцмережами нова інформація про вирубку лісу на основі. Обурення легко досягнуто, увага ЗМІ прикута. Насправді мова йде про невеличку ділянку, яка є не офіційним місцем відпочинку, а частиною промислового кар'єру, на якому вже дев'яносто років працює місцевий силікатний завод. Це окрайок міста. Про це місце відпочинку не знає більшість харків'ян, а місцеві, яких тут небагато, хоча й ходили смажити шашлики, то нерідко залишали купи сміття. Завод не захоплює територію та не вирубає ліс. Йдеться про розробку нової ділянки, яка надана офіційно, з урахуванням всіх виплат у бюджет та обов'язкового благоустрою та висадження нових дерев. Всі офіційні документи на це на підприємстві готові надати.
У нас есть информация о том, что отдельно взятые лица с целью рейдерского захвата нашего карьера распускают дезинформацию, подбивая местных жителей. Эту информацию они распространяют.
Що це за інформація?
Информация о том, что мы собираемся вырубить весь лес. Информация о том, что у людей посыпятся дома. Я, в свою очередь, приглашала представителей громады не далее, как вчера, неоднократно, приехать к нам на завод или мне прийти в то место, которое они обозначат, для того, чтобы я показала все документы, площадь того участка, который мы собираемся разрабатывать. Ну и вообще рассказала, как все есть, потому что эти надуманные страхи, подпитанные явно чьими-то деньгами, они будоражат общество. Сейчас, в это время, когда у нас война, вместо того, чтобы консолидироваться, мы теперь вот так нас друг с другом сталкивают, блокируют работу предприятия.
Під час пікету діалогу також не відбувається. Організатори намагаються створити яскраву картинку агресивних підприємців.
Ответ на этот вопрос был бы получен всеми сразу, если бы...
Да дайте сейчас своими словами, вы хорошо говорите.
А я, я своими словами.
Вас же слушают. Какая связь сейчас?
Ответ на этот вопрос вы бы получили сразу, если бы вы согласились прийти и посмотреть документы.
Частина пікетувальників виявляється не місцевими мешканцями та взагалі не харків'янами, яким болить за екологію, та які не знають ані про діяльність підприємства, ані про плани благоустрою.
Я не знаю, як вирішити цей взагалі конфлікт. Для мене взагалі дуже дивно, що таке є відношення до природи, бо тому що війна і все, що відбувається, це є наслідком, на мій погляд, це є наслідком того, що люди так відносяться до природи, в першу чергу.
А ви вважаєте, що зни, знищ, що завод знищує?
Я, я, я приїхав, я приїхав зі Львова, я просто приїхав, побачив відео про акцію. Я зі Львова.
Зі Львова. Я зі Львова, так. Я зараз подорожую по Україні і заїхав у Харків в нагоду цієї такої акції.
Ні, я не в цьому проживаю. В большей степени живу в космосе. Очень редко спускаюсь на эту землю, щоб подивитись, якийсь безлад тут твориться. І як человечность просто уходит с этой земли.
Вот эти водные э, просторы, которые вы видите, пляжи, места для купания, они здесь есть только потому, что мы намывали песок. Это вредит экологии, как вы думаете? Это на пользу людям тоже. И если здесь будет срезано несколько деревьев, вот этих кустарников, хащев, убраны будут вот эти все мусорки, то эту территорию после отработки мы благоустроим. Лесы Украины высадят лес, как я уже говорила, мы заплатили семь миллионов за это. То бишь мы тут ничего не крадем. А срезанные деревья, они пойдут, вы сами знаете, куда они сейчас нужны, не буду на камеру говорить.
Але це є головний момент. Завод не може працювати без піску та розчищення частини кар'єру. Блокування роботи заводу – це мінус податки у бюджет Харкова, в той час як підприємства у місті закриваються, переїжджають та просто попадають під ракетні удари. Податки – це робота комунальників, транспорту, підготовка до опалювального сезону. Блокування роботи заводу – це безробіття для тисячі людей, які працюють на заводі, забезпечують свої родини, сплачують податки та мають можливості донатити на армію. До речі, значна частина – це місцеві мешканці з основи, не зі Львова або космосу. Блокування роботи заводу – це відсутність деревини, бетонних блоків для будівництва фортифікації навколо міста та силікатної цегли на відновлення будинків, лікарень, шкіл, зокрема на Північній Салтівці, в центрі, на Холодній горі, в Рогані та П'ятихатках. Так само можна пікетувати вирубки у лісництвах, які надають деревину на захист кордонів, будівельників, які риють окопи через поля та ліси, військових, які мінують луги. Питання, чому рашисти зайшли у Вовчанськ, не встане, а у Харкові окупантів можна буде зустрічати з рушниками, як ті мріють.
Наш завод имеет статус критично важливого для экономики міста. Этот статус не дается просто так. Перед тем, как этот статус получить, мы проходим много граней контроля. И в это время производство стройматериалов, в том числе тяжелых, из которых формируется с- фортификация, конечно же, это ключевой момент. Плюс те налоги, которые мы платим в бюджет, очень немалые. Ставить палки в колеса деятельности завода – это работать не на Украину, это работать против нее. И те, кто этого добиваются, к ним у меня очень много вопросов. А какая вообще конечная цель этого перформанса?
Попри статус критично важливого підприємства, керівництво заводу запросило пікетувальників до діалогу. З такою ж пропозицією звернулися до учасників акції представники місцевого самоврядування. Чи відбудеться він, залежить від пікетувальників.